Так, доброго дня всім. Сьогодні на огляді буде отаке радіо Sony. Теж куплене воно як не працююче, хоча його включав, воно працює. Запускається. Тут в нього є зверху така кнопка центральне живлення on-off. Треба поставити on і тоді кнопка on. Правда, вона тут затерта і воно включається. Працює, приймає, але треба йому зробити ремонт, або доламати його повністю, або відремонтувати. Одне з двох. Тут, бачите, вже тріснутий є. Почистити ті всі суваки, перемикачі. Антенну я вже відкрутив, антенна ціла, тільки промив її в ведешці. Ну, і треба буде ще раз ведешні ванни зробити. Відкладаємо поки. Так, попробуємо відкрутити. Крутиться, напевно, що вже стойка зірвана. Також стойка зірвана. Добре, я поставлю на паузу і відкрию. Ну і так, отут була шурупка, вона вже пластмаса приїлася до того металу. Також в тому місці теж була зірвана стойка. Відповідно, воно не відкручувалося. Треба буде то все зараз відпаювати, помалу розбирати, склеювати, чистити і надію, що воно буде працювати. Так, ось така картина перед нами. Тут хтось жив, але вже засушений. Добре. Вдалося зняти оту частину. Тут треба акуратно, бо тут отакий підняти догори ключ, такий защіпка, тоді дістається цей шлейф, щоб не пошкодити. Треба буде поміряти ємність того конденсатора, перевірити. Також відчистити. Далі тут ще є одна поломане, відломане від корпусу було. Щоб його розібрати. Як я не можу, але поки що. Зараз буду дивитись далі.
Так, вдалося мені то відкрити. Зараз треба відпаяти антенну. Так, ми маємо внутрішній того приймача. Будемо працювати з ним. Все то почистити, бо воно шуршить. Переключає, провірити ємності конденсаторів. Ну, можливо, щось з нього буде. Склеїти ті всі частинки, що поломані на корпусах. Тут зробити епоксидною смолою, думаю, залию. Зробити таку формочку зі скотча і залити туди епоксидкою. Я думаю, що воно буде ще працювати. Ну і так, перший етап закінчено. Вдалося розібрати все це радіо. Отак гарно повідпаювали, де провідочки, все сфотографовано, щоб знати, де який провідник має бути. Тепер треба його почистити, оце все. Пластик. Тут ті всі перемикачі, суваки, окрему коробочку почистити від окислів, від бруду, від каніфолі чи від того припою, там, де треба і пайки поновити. Така платка у нас. Оці перемикачі дуже недобрі, я не знаю, у мене в Грюндіку такі були перемикачі, і з них такі проблеми були цілий час. Не знаю, як вони тут. У мене вже просто нема чим замінити їх. Такий самий тип перемикачів був. Так, і от розібрав я оцей перемикач такого самого типу, як в Грюндіку було. Видно, які окисші ті ламелі, тому він слабо переключає. Ну, буду пробувати чистити їх якось. Ну от, помало я вже почав збирати радіоприймач. Підпаяв антенну. Тут також є такий самий переключатель бракований, не знаю, чи його треба. Його б теж здалося би розібрати, почистити, але доступ до нього дуже важкий. Ті перемикачі почистив, два, поставив на місце.
Цікавий приймач. Розібрати, зібрати його. Треба подумати, як поставити, зробити фотографії перед тим, щоб бачити, де що воно має бути. Люблю такі конструкції, що треба посидіти над ними. Не так просто, що відкрутив один шуруп і він розібрався. Тут треба добре посидіти, подумати над ним, щоб його розібрати правильно, а потім ще й зібрати. Так, з корпусом приклею оці стойки. То все було воно розламане. Суперклей і сода. Акуратно треба тут все робити. Перемикач їздив. Також тут заклеїв стойку і ту стойку. А сюди залив епоксидну смолу. Клей з епоксидною смолою. Ось такий маю клей. Ну і тепер ставлю корпус на висихання. Потім буде зборка далі. Так, ну ось корпус підклеєний. Ті стойки ніби тримаються. Тут вона була поломана, тут така тонесенька теж підклеєна. Підклеєна. То підклею. Так, і ось тут залив я епоксидкою спочатку. Вже висохло. Ось така у нас картина виходить. Далі залишаються лишні частини обпиляти, як то кажуть, і залишити тільки то, що потрібно. Таким методом відновили. Ну, не зовсім добре, але для того приймача піде. Ну і отак вдалося відновити частину того корпусу. Ну, не зовсім ідеально, але закриває ту диру, що була. Далі замалюється тим маркером таким, такого ж кольору у мене є, подібний. Ну, буде трошки пляма, але функцію свою буде виконувати, буде захищати цей корпус від потрапляння пилу і бруду всередину.
Зараз буду збирати той приймач, ну і далі тестувати його. І так, включив радіо. Отут є такий перемикач 9-10 кГц для американського стандарту 10 кГц і 9 кГц. І подивіться, яка краса в тому перемикачі. Не перемикало, не перемикало, стояло тільки з кроком 10 кГц. Дивіться, яка краса. Все окислено. Він абсолютно не перемикав. От така біда з тими радіоприймачами. Конденсатори ніби всі цілі мають ємність, ті, що я так вибірково перевірив. А от ті перемикачі, то страшна біда з тими. Вони абсолютно перестають працювати з часом. Ну що, будемо чистити і ставити, дивитися. Так, ну все, закінчив я роботу з радіоприймачем. Ось так зробив ту диру. Тут треба буде трошки зішкробати. Радіоприймач працює. Кришку треба буде знайти, дві кришки до нього або щось зробити. Включаємо і он.
Panie nie będzie na zimę, wszyscy zmarzniemy. Horrendalne idiotyzmy.
Гарно працює, коли всі перемикачі працюють в нього.
Nie pytałem o to, czy jest głupi, tylko czy niekompetentny.
Nie jestem w stanie ocenić jego.
Radio kierowców.
Польська єдинка.
Maciej Berliński, wieści płyną słuchacza pokonującego jedną z ważniejszych.
То перехід в режим ССБ.
Trzeba wziąć nogi. Na 23 km oferuje się pojazd osobowe. W bilansie to jedna osoba do Gorzyczek. Na dwa też przyda się wyjątkowa ostrożność, a pojazd czerwony nowy Sącz i Buk.
Ну ось так вдалося частково відновити радіоприймач Sony ICF 2002.
Na 120 km kierowca uległa awarii i jest zwężenie w stronę stolicy. Dobry wieczór Krajowej Dwójki między Białostocką a Terespolem
Ні, але гарно звучить. На FM дуже гарно звучить.
Jedna osoba została ranna po tym, jak do rowu przy Krajowej Dwójce wpadło auto osobowe.
Треба буде вийти на вулицю і попробувати його, як він сприймає короткі хвилі
Na między Koźlem a Rabką Do 734 km Krajówki zderzyły się tam dwa samochody osobowe.
Бо в умовах забудови, в умовах кімнати тут нема прийому.
Droga jest zablokowana, ale nie całkowicie nieprzejezdna, bo policja kieruje na objazd przez stację paliw.
Наразі всім дякую за перегляд.